Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу в нове відео. Давно не було розпаковки і перших вражень. Давно не купувала аромати всліпу, тому чому б не записати, тим паче, що щойно приїхала посилка. Купувала аромат на сайті Makeup, і колись на моєму каналі було відео «Лінивий віш-лист з Makeup». Цей аромат там фігурував. Я занесла його у віш-лист, тому що там мене привабили сухофрукти в піраміді. Більше я нічого не пам'ятаю. І просто от він у мене висів і висів. І цей аромат в свій час був досить бюджетний, а потім, як це часто водиться на мейкапі, він в два рази подорожчав, взлетіла просто ціна. Я спостерігала за ним рік, і прийшов той момент, коли ціна опустилася на п'ятдесят відсотків знову ж таки, і я його вхопила. Просто вхопила, тому що був такий настрій, захотілося порадувати. Ну, як, звичайно, це буває у нас з вами. Отже, посилочка, яка до мене приїхала з сайту Makeup з Європи. Я замовляла на нову пошту, чоловік поїхав, забрав, кур'єр нічого не приносив, одним словом. Зараз розпакую і покажу вам, що це за аромат до мене приїхав, що це за парфум був в моєму лінивому вішлісті. Я дуже сподіваюся, що він мені сподобається. У мене вже є один аромат від даного бренду з чуть більш бюджетної лінійки, так сказати. Того, що, ну, наскільки я зрозуміла, у цього бренда є лінійка одеколонів, туалетних вод і, власне, парфумованих. Так. Ну, як е, зазвичай, мейкап не кладе майже ніколи, я вже не пам'ятаю, коли мені мейкап клав якийсь подаруночок. Отже, аромат, який я замовила всліпу від бренду Berdoues, не знаю, чи це правильно, Maasaimara. Ось так от виглядає пакування. В мене є інжир і сичуанський перець від даного бренду. Це, власне, лінійка туалетних вод, а це вже в нас парфумована вода, наскільки я розумію. Ну, принаймні, це, ця лінійка м, найдорожча у цього бренду. А, ну що, давайте розпаковувати. Дуже гарна така коробочка, як ви бачите, дуже кольорова. Я просто дивлюся, що тут стільки інформації. Погляньте позаду коробки, дуже багато різної інформації. Все, напевно, французькою мовою, я не знаю. Та, нарешті я побачила Eau de Parfum.
сто мілілітрів. Зроблено у Франції. Красиво. Ну, поїхали. Нещадно рву слюду. Для мене це ніколи на щось не, не цінна для мене слюда. Я її завжди просто отак зриваю. Все. Звичайнісінька коробочка. Тут, до речі, бачкод на дні. Бачите. Так, ну, власне, давайте спробуємо відкрити. Ну, нічого нового, все як зазвичай. Ось так виглядає флакончик всередині. Ось так виглядає сам флакончик. На фотографії він був набагато красивіший. Ну, тут вживу це просто така, ніби як наклейка, скоріш за все, ось така, ось такий візерунок, бачите? Звичайнісінький флакон. Не дуже мені подобається, відверто вам скажу, на фотографії він був дуже яскравий, такий красивий. Навіть е, пакування більш таке яскравіше, гарне. Ну, кришечка — це такий тонкий дуже метал, здається. Ну, пульвик як пульвик. На дні флакона той самий бачкод. Ну, давайте будемо наносити. Холості пшики, як зазвичай. О! Це аромат мені нагадує все і одразу. <laughs> Ой, він стартує дуже схоже на Dolce Elisir від L'Erbolario. Аромат, який був знятий, потім перевипущений. Зараз його переляли в новенький флакончик і знову продають. В нас немає, в Італії він є. І стартує він так само. Дуже багато кориці. Сухої кориці, якогось лікеру, можливо, або навіть не лікер, а такі сухофрукти, вимочені в, в якомусь алкоголі. Не надто крепкому, так, ну, якийсь лікер. Це дуже схоже на L'Erbolario від, е, на Dolce Elisir, точніше, від L'Erbolario. І, е, в свою чергу, Dolce Elisir порівнюють з Khaltat Night від Attar Collection. Там вишня, тут вишні немає. В Dolce Elisir, вишня, ну, десь натяком, десь в базі, скоріше якась там кісточка вишнева, там багато кориці, багато ем, лікерних таких от нот, і тут так само. Я не відчуваю тут кори... не відчуваю тут, точніше, вишню, відчуваю багато кориці, прям дуже багато. Сухої, солодких, різноманітних сухофруктів, в першу чергу курага чомусь мені тут вважається. І ця курага обов'язково вимочена в лікері, в чомусь такому алкогольному. Цікавий аромат, він простий е- і приємний. І ті гроші, які за нього просили до знижки, ну, типу, як мейкап любить, да, підняти просто ціну, я не знаю, чим це зумовлено, такі дорогі. Ціна до нього, на нього сягала до чотирьох тисяч гривень, щоб ви розуміли, на мейкапі. Тобто, ну це просто три з половиною. Я наблюдала, <laughs> просто спостерігала, точніше, да, за такі гроші купувати аромат всліпу, ще й бренд не супер там дорогий. Ну, для мене це було дивно, чому вони просять такі гроші. Далі, як я вже сказала, аромат спустили в ціні, і, звичайно, я вхопила. Ну, в принципі, не шкодую. Мені подобається Dolce Elisir, я не так часто його ношу через те, що він знятий, ну, вже не знятий. Не так його просто знайти в Україні, принаймні. Да? В Європі, я впевнена, набагато легше, тим паче в Італії. От, але це дуже щось подібне. Солодко-пудрові сухофрукти і алкогольність. Аромат не надто насичений, ну, принаймні зараз. Можливо, йому треба відстоятись там і так далі, і щось там зазвучить. Це гурманіка абсолютно відверта, дуже симпатична, така повсякденна. Сподобається всім любителям гурманіки, всім любителям сухофруктів, таких прям явних, і кориці. Кориця тут відчувається найяскравіше. І для мене особисто курага, не знаю. <laughs> Курага, фініки, ну, в основному курага. Солодко. Зараз він дуже сильно пудриться, починає от пудритися. Мені здається, що в базі він буде не стільки алкогольно-сухофруктний, скільки пудрово-солодкий просто. Коричний. Ну, кориця в нас не пудрить, ну я не знаю. Кориця як кориця, там якоїсь такої пудровості. Що дає цю пудровість?
Приємний. Я рада, що я його купила, тим паче в половину дешевше, чим за нього хотіли ще рік назад. І ще декілька днів назад. Не знаю, можливо, зараз знов ціна виросла, я не знаю, що відбувається, але, в принципі, так, якщо перевести на долари, то сорок п'ять, напевно. Це його червона ціна. От якщо ви знаєте цей аромат Maasaimara, обов'язково напишіть про це в коментарях. Я не зустрічала відгуків на нього, ну, принаймні на Ютубі, колись давно. Якось я собі його і відмітила, здається, по цій причині. Була і є блогер Майя, Майя з Канади. Не веде Майя зараз свій канал, він просто, ну, він просто існує, але нові відео не, не виходять. І колись саме в неї на каналі, здається, я побачила короткий відгук, буквально хвилина, на цей аромат, і якось я собі його відмітила, вона казала про сухофрукти, а я, в принципі, сухофрукти люблю. От більше якось я особливих відгуків на нього не зустрічала ніколи. От. От такий от аромат. Все, друзі, ось така розпаковка получилася. Дякую, що подивились це відео. Якщо ви знайомі з цим ароматом, напишіть про це в коментарях. Я дякую вам за увагу. Бажаю вам всього найкращого. Всім па-па.